Уряд запустив програму «Пакунок школяра» для підготовки дітей до навчання. Вже цьогоріч батьки першокласників зможуть отримати грошову допомогу від держави на шкільні потреби. Але чи вистачить цих грошей, щоб покрити витрати? Адже збори до школи є фінансовим викликом для багатьох родин. Telegraf ua порахував, на що насправді вистачить державної допомоги. Докладніше далі. Пакунок школяра передбачає виплату в розмірі п'яти тисяч гривень. Як зазначають в уряді, така сума має частково покрити витрати на усе необхідне. На сьогодні середня ціна рюкзака – тисяча гривень, пенал від ста тридцяти гривень, набір кольорових олівців від дев'яноста, ручки, фарби, десять зошитів, ланчбокс, пляшечка для води, альбом для малювання. У сумі це ще приблизно тисяча гривень. Тому у базову канцелярську корзину набігає орієнтовно дві тисячі гривень. Форма – ще один серйозний пункт. Повний комплект для дівчинки – сукня, сорочка, спідниця, піджак і туфлі – тягне щонайменше на дві тисячі сімсот гривень. Стільки ж коштуватиме форма для хлопчика – піджак, штани, сорочка і туфлі. З цього можна зробити висновок, що на кросівки, спортивну форму, куртки та запасний одяг п'яти тисяч вже не вистачає. Загальні витрати на першокласника можуть сягнути десяти тисяч гривень, особливо якщо купувати якісні речі, а не найдешевші варіанти. Щоб уникнути шоку від витрат, досвідчені батьки радять заздалегідь купувати речі частинами. Починати варто вже з початку літа. Так легше розподілити витрати та зменшити фінансове навантаження на серпень. До того ж, у багатьох магазинах саме влітку починаються сезонні акції та знижки, які дозволяють суттєво зекономити. Наприклад, спортивний костюм можна замовити в інтернеті за вісімсот гривень. Оформити пакунок школяра можна через застосунок «Дія». Після зарахування дитини до школи система передає дані до пенсійного фонду і батькам приходить повідомлення. Кошти зараховуються на віртуальну картку або за потреби на вказаний банківський рахунок. Їх можна витрачати як в офлайн-магазинах, так і онлайн. Також важливо, що ця допомога не впливає на отримання субсидій чи інших соціальних виплат. Тепер у казино програють не лише чоловіки. Жінки масово потрапляють у пастку слотів, фріспінів та інших яскравих ігор. Все частіше вони залишають там зарплати, заощадження і навіть майно. Їх заманюють яскравими анімаціями, серіальними сюжетами і бонусами за кожен клік. Те, що здається невинною розвагою з улюбленими персонажами, насправді може стати фінансовою катастрофою для цілих сімей. Чому це працює? Як гра перетворюється на залежність та чи причетна до цього війна? Докладніше далі. У двадцять п'ятому році на ринку азартних ігор помітили, що жінки активно захоплюють нішу, яку раніше вважали винятково чоловічою. Особливо різко це проявляється в онлайн-слотах, тобто іграх із яскравим дизайном, сюжетами на основі серіалів, кліпів чи героїв поп-культури. Саме в таких слотах частка жінок зростає найшвидше. За даними досліджень у США, чоловіки досі домінують у спортивних ставках, їх понад дев'яносто відсотків.
Тим часом жінки вже складають сорок п'ять відсотків гравців в онлайн-казино та понад шістдесят два відсотки у соціальних казино, тобто в іграх, де ставки умовні або символічні. В Україні, за останніми даними, кожен четвертий слот-гравець – це жінка, здебільшого віком від тридцяти трьох до п'ятдесяти чотирьох років. Для порівняння, серед чоловіків переважають молоді гравці – п'ятдесят вісім відсотків з них до тридцяти п'яти років. Важливо, що обидві групи, як жінки, так і чоловіки, зазвичай мають вищу або середню спеціальну освіту. А от улюблений формат – це фріспіни, тобто безкоштовні обертання, які видаються за реєстрацію чи активність. Але чому саме зараз жінки стали мішенню індустрії? Психолог Сергій Вовк пояснює це поєднанням кількох факторів – війною, стресом і цілеспрямованим маркетингом. У першу чергу війна. Постійний стрес, втрата безпеки і страх створюють ідеальні умови для втечі в контрольовану реальність. І казино, як одне з найагресивніших середовищ, уміє підлаштуватися під такі запити. Але на цьому все не закінчується. Онлайн-казино не просто чекають, поки гравці прийдуть, адже вони самі йдуть до них. І роблять це агресивно через TikTok, Instagram, Facebook і мобільні додатки. Реклама в Instagram і TikTok виглядає як порада від подруги. Вона звучить тепло і ненав'язливо. Там не обіцяють багатства, там просто показують, що усе легко, красиво, з бонусами і лояльністю. Над цим працюють чорні маркетологи. Вони без моральних обмежень. Їхня задача – змусити грати, адже вони знають, як маніпулювати. Залежність формується швидко. Людина починає відчувати, що все, що не гра, дратує. І хоча здається, що ситуація під контролем, мозок уже прив'язався до дофамінових стрибків. Людина більше не просто грає, вона знімає тривожність. А тепер цифри, які лякають. Лише у двадцять четвертому році українці витратили сто п'ятдесят вісім мільярдів гривень на поповнення рахунків в онлайн-казино та бетинг-сервісах. Народний депутат Ярослав Железняк повідомляє, що місячно в середньому витрати на поповнення рахунків становили дванадцять мільярдів сімсот мільйонів гривень. У грудні ця сума досягла вершини – дев'ятнадцять мільярдів чотириста мільйонів. Психологи кажуть, що чоловіки швидше підсідають, бо їм гірше вдається працювати з емоціями. У жінок вища стресостійкість, але зараз рівень вразливості значно зріс, і індустрія цим користується. Подолати цю прірву складно. Більшість або не визнає проблему, або звертається по допомогу вже на етапі, коли борги, розриви в родині і втрата зв'язку з реальністю стають надто болючими. Найбільш ефективними є реабілітаційні центри, де людину витягують поступово, разом із родиною. І, як кажуть спеціалісти, одна з найважливіших речей – це не підлаштовуватись під залежного, не покривати його потреби, не оплачувати борги та не створювати тепличних умов. Інакше мотивації змінюватися просто не виникає. Тому важливо перекрити доступ до зони комфорту і дати людині відчути, що щось справді не так. І все ж найкращий шлях – це не лікувати, а попереджати і не давати заманити себе у пастку ілюзії легких грошей.
Сучасна індустрія краси пропонує клієнтам широкий спектр послуг, що обіцяють удосконалити зовнішність швидко і без зайвих турбот. Втім, у гонитві за ідеальною зовнішністю ми часто ризикуємо найдорожчим – власним здоров'ям. На думку лікарів, безліч популярних нині процедур можуть призвести до серйозних ускладнень – від інфекцій до втрати зору і навіть смерті. Докладніше про косметологічні втручання, які несуть собі приховані ризики, далі. Підписуйтесь на наш канал. Якщо ви думаєте, що змінити колір очей можливо лише за допомогою лінз, ви помиляєтесь. У прагненні не тимчасових, а остаточних змін у своєму погляді тисячі людей по всьому світу наважуються на вкрай ризиковану операцію. У спеціалізованих клініках таким пацієнтам ставлять імпланти у райдужку або змінюють колір очей лазером. Хоча звучить це доволі футуристично, на практиці дев'яносто два відсотки випадків мають ускладнення, повідомляє Hindustan Times. Так, бонусом до зміни кольору очей пацієнти отримують діагноз глаукома або ж взагалі втрачають зір. Реагуючи на популярність цієї процедури, лікарі наголошують, що вона не рекомендована офіційною медициною, адже несе колосальні ризики. Бразильський бутліфт став затребуваним серед жінок по всьому світі на тлі популярності Дженніфер Лопес та сім'ї Кардаш'ян. Ця процедура полягає у пересадці жиру з живота, рук або стегон у сідниці. Результатом має стати підтягнута фігура у вигляді пісочного годинника. Втім, є нюанс. Це одна з найнебезпечніших операцій у світі. Жир може потрапити в судини і спричинити жирову емболію, яка часто закінчується смертю. При цьому у Великій Британії попит на таку процедуру став настільки високим, що лікарі змушені офіційно звертатися до жінок з попередженням про високий рівень смертності після таких втручань, пише The Times. Ще одна пластична операція, що обіцяє ідеальну фігуру без жодних дієт та занять спортом – ліфтинг стегон. У ході процедури пацієнткам прибирають шкіру з внутрішньої сторони стегон, аби вони виглядали більш пружними та стрункими. Але, за словами лікарів, у сімдесяти восьми відсотках випадків такі операції тягнуть за собою неприємні наслідки. Зокрема, через чутливість шкіри у цій області у пацієнток часто виникають гематоми, тромби і відзначається втрата чутливості. Сьогодні у Тіктоці та Інстаграмі можна побачити сотні відео, на яких люди самі роблять собі ін'єкції філерів для збільшення губ чи вилиць. Лікарі від такої тенденції, м'яко кажучи, у шоці, пише Алюр. Справа у тому, що якщо філер потрапить у судину, це може призвести до некрозу з подальшою втратою шкіри або навіть сліпоти. І це вже не кажучи про такі дрібниці, як ризик зараження крові через нестерильність інструментів або низьку якість препаратів.
Ще одна з популярних процедур, і особливо серед блогерів, це мезотерапія зони навколо очей. Вона полягає у введенні в шкіру спеціальних препаратів, які повинні її омолодити та розгладити від зморшок. На практиці ж пацієнтки часто скаржаться на ефект рептилії, коли після ін'єкції шкіра навпаки стає бугристою. Крім того, відомі випадки пошкодження очного нерва та серйозних набряків у результаті некоректно проведеної мезотерапії. Безліч жінок у гонитві за рівним тоном шкіри наважуються на агресивне хімічне очищення, яке буквально знімає верхні шари епідерміса. Ефект від цієї процедури дійсно помітний, але й ризики вона несе дуже серйозні. За словами фахівців, таке оновлення шкіри може призводити до серцевих ускладнень і токсичного шоку, адже фенол – це не просто кислота, справжній токсин, пише ем ді Links. Доволі популярною процедурою при втраті тонусу шкіри обличчя є нитковий ліфтинг. У ході цієї процедури пацієнту буквально вживлюють під шкіру нитки, які підтягують і утримують шкіру на потрібному рівні. Звучить просто і надійно, але на практиці нитки можуть зміститися, призвести до асиметрії чи нерівностей у вигляді гуль. До того ж, ефект від такої підтяжки триває лише шість-дванадцять місяців. На думку лікарів, такий результат не виправдовує ризики, тому краще добряче подумати, перш ніж погоджуватися на процедуру, яка по суті є косметичним трюком, пише She Finds. За задумом, процедура ультразвукового ліфтингу має стимулювати колаген за допомогою ультразвуку. Втім, іноді вона руйнує жировий прошарок під шкірою, що призводить до небажаної худорлявості, втрати об'єму і, як наслідок, зворотного ефекту старіння обличчя. Крім того, за словами фахівців, виправити ці наслідки буде вкрай складно, адже після такого ліфтингу на виконання класичної підтяжки погодиться не кожен хірург. Здавалось би, про шкідливий вплив ультрафіолету на нашу шкіру знають вже навіть діти. Водночас послуги соляріїв продовжують користуватися попитом. Лікарі не втомлюються повторювати, штучна засмага вже офіційно визнана канцерогенною. Вона на сорок сім відсотків підвищує ризик меланоми, а також інших видів раку шкіри. Навіщо піддавати своє здоров'я таким ризикам у світі, де існує автозасмага та бронзери, залишається загадкою. Бажаючи мати сталий результат від ін'єкції в обличчя, пацієнти нерідко погоджуються на введення під шкіру постійних філерів. Насправді ж довговічність цих препаратів є не перевагою, а суттєвим недоліком. Залишаючись у тканинах назавжди, з часом вони можуть зміщуватись, тверднути, викликати запалення або утворювати гульки. Для того, аби виправити ситуацію, доведеться лягати під ніж і видаляти зайве хірургічним шляхом. Б'юті-сфера розвивається шаленими темпами, але не всі процедури безпечні. Пам'ятайте, здоров'я важливіше за тренди. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.